Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Один з кращих футболістів світу останніх двох десятиліть, легендарний капітан збірної Аргентини Ліонел Мессі, який наразі захищає кольори клубу ем ел ес Інтер Майамі, передав свою ігрову футболку своєї національної команди до фонду Юнайтед двадцять чотири. Про це заявив його нинішній одноклубник по американській команді, захисник збірної України Сергій Кривцов. Також він повідомив, що услід йому подібне готуються зробити Серхіо Бускетс і Девід Бекхем. Гіркий присмак портвейну. Донецький «Шахтар» без шансів один три поступився у дебютному і водночас лобовому, лобовому для себе матчі групового етапу Ліги чемпіонів португальському Порту, ковтнувши вже до двадцять дев'ятої хвилини три м'ячі, три сухі м'ячі у власні ворота на номінально домашній для себе арені Фолькспаркштадіон у німецькому місті Гамбурзі. Якщо гірники ще планують битися за плей-офф турніру, їм потрібно створити диво, здобувши, здобувати очки з іспанською Барселоною та брати реванш на Драгау у португальців. Враховуючи розгромну поразку нуль п'ять бельгійського Антверпена на Камп Ноу від каталонців, Шахтарю варто сконцентруватися на боротьбі з бельгійцями на, за третю сходинку, за путівку до Ліги Європи. Саме з ними в гостях донеччани і зіграють у наступному турі Ліги чемпіонів. Провал. Жіноча збірна України з волейболу зазнала четвертої поразки поспіль, цього разу нуль три від національної команди Нідерландів у кваліфікаційному турнірі на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаємо, що напередодні наші дівчата з ідентичним результатом поступилися збірним Китаю, Сербії та Домініканської Республіки. Не набравши жодного очка і не вигравши жодного сету за підсумками чотирьох поєдинків, вони посідають останнє місце у турнірній таблиці групи А. Лише дві найкращі команди з нею, з неї поїдуть на Олімпіаду у Париж. Півзахисник спортивного клубу «Дніпро-один» Олександр Піхальонок, клаусула якого, за інформацією, складає шість мільйонів євро, перебуває у сфері інтересів ха пе ел з Беер-Шиви. Ізраїльський клуб вже зробив, робив пропозицію щодо футболіста, проте час був дуже обмежений, тому сторони не просунулися у перемовинах. Також зацікавленість до нього мають інші команди з чемпіонату Ізраїля, а також Нідерландів, Португалії та Бельгії. Яхтсмени нашого міста вибороли п'ять медалей за підсумками чемпіонату України з вітрильного спорту серед юнаків та молоді, що завершився у селі Залужжя Яворівського району Львівської області. Квартет з них представляє дитячо-юнацьку спортивну школу з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради. Золоту нагороду завоювала Арина Дуже, бронзові відзнаки у Ярослави Свободин, Андрія Рильського та Олександра Герасименка. Медаль подібного гатунку і в Анастасії Герасименко.
Напередодні Міжнародного дня студентського спорту, який щорічно відзначається двадцятого вересня, за давньою традицією у Національному технічному університеті «Дніпровська політехніка» з дотриманням усіх безпекових умов відбувся фінальний поєдинок з міні-футболу «Кубок ректора». Напередодні Міжнародного дня студентського спорту, яке щорічно відзначається двадцятого вересня, за давньою традицією в Національному технічному університеті «Дніпровська політехніка» з дотриманням усіх безпекових умов відбувся фінальний поєдинок з міні-футболу «Кубок ректора», який зазвичай водночас стає прологом навчально-тренувальної і фізкультурно-спортивної роботи одного з кращих у цьому напрямку вишів не тільки міста і регіону, але й України.
Сьогодні ми проводимо наш перший спортивний захід в цьому навчальному році. Цей спортивний захід завжди ми проводимо у вересні місяці, який присвячений Міжнародному дню студентського спорту. Ми також проводимо турнір з волейболу між командами університетів області. Ну і взагалі стараємось вже потроху піднімати спортивне життя студентів, бо довгий час онлайн занять він, звісно, що користі мало.
Перед стартовим свистком у ході стислої урочистої церемонії відкриття учасників матчу, суддів та уболівальників почергово привітали та побажали успіхів перший проректор вузу професор Артем Павличенко та начальник Дніпропетровського обласного відділення комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Євген Буря.
Ми дуже вдячні ректорату Дніпровської політехніки, що вони підтримують спорт, фізичне виховання. І це приклад, що проводиться на призи ректора міні-футбол на, на початку навчального року. І саме головне, що на початку міжнародного праздника День студентського спорту. Ми дуже раді, що студенти можуть займатися. Подяка Збройним силам, що можуть займатися, займатися спортом.
Що стосується поєдинку, то в ньому вкотре зійшлися одні з постійних завсідників фіналів студенти фінансово-економічного факультету та їхні колеги по навчанню з інформаційних технологій. Гравці обох команд продемонстрували гарний вишкіл і рівень підготовки як фізичної, так технічної і тактичної. Було помітно, що хлопці практично на ти з м'ячем, бо при те, що в цьому їм заважало поле. Але то інша історія. Через бюрократичні питання його просто не встигли перестелити. До початку турніру, зрештою, вже незабаром воно набуде належного вигляду. Наразі в гостроатакувальній цікавій грі, яку палко підтримували уболівальники на трибунах, реалізувати свої моменти вдалося фінансистам. Вони провели у ворота суперників чотири м'ячі, на що ті спромоглися відповісти одним, і в підсумку майбутні банкіри та брокери святкували успіх. За перемогу у турнірі перший проректор ен те у «Дніпровська політехніка» професор Артем Павличенко вручив їм головний трофей змагань – Кубок ректора вишу дві тисячі двадцять три, після чого подякував усім за свято спорту у вузі.
Наші студенти не байдужі, вони долучаються до цих ідей, до цих ініціатив і постійно, постійно займаються спортом. І це нас підштовхує для того, щоб ми постійно це проводили, не зупинялися, і ті очі наших студентів, які світяться, які хочуть цим займатися, для нас є надзвичайно важливими і підштовхують нас рухатися і розвиватися. Такі заходи для нас є надзвичайно важливими і пріоритетними. Чому? Тому що здорова молодь – це здорові працівники, здорове покоління, яке буде продовжувати і на даний момент відбудовувати нашу країну. Тому надзвичайно важливим є розуміння того, що спорт, фізична культура – це пріоритети розвитку нашої держави.
На завершення на згадку про кубок ректора Національного технічного університету Дніпровська політехніка дві тисячі двадцять три усі учасники події сфотографувалися на пам'ять на загальну світлину. Втім, далі буде. Близько двохсот учасників в одному з найдавніших і водночас сучасних парків Дніпра «Зеленому гаї» з дотриманням усіх безпекових умов зібрав фестиваль здорового способу життя «Воркаут Фест». І на закінчення, на жаль, про сумне. дев'ятнадцятого вересня у засвіти пішов ще один дніпровський чемпіон на шістдесят п'ятому році життя. Перестало битися серце легендарного правого захисника Сергія Геннадійовича Башкірова. Він чемпіон Радянського Союзу вісімдесят восьмого року минулого століття, срібний призер вісімдесят сьомого, бронзовий вісімдесят четвертого та вісімдесят п'ятого, володар Кубка ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, володар Кубка Федерації футболу тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Він був з когорти гравців, бійців, з тих, хто зірок з неба не хапають. Вони зазвичай носять рояль, але без них нікуди. Багато років він, багато років поспіль він працював у тренерських штабах низки команд Вищої і Прем'єр-ліги України. А ще Сергій Геннадійович був доброю, гарною, порядною, з почуттям гумору людиною. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям Сергія Башкірова. Царство небесне і світла пам'ять. Його поховання відбудеться у четвер, двадцять першого вересня о дванадцятій годині на Запорізькому кладовищі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.